Любов до себе — це коли ви починаєте звертати увагу на себе так, ніби справді звертаєте увагу. Не просто гортаєте TikTok чи Instagram, намагаючись з'ясувати, що будете робити зі своїм життям. Я маю на увазі, що ваші реакції є вашими реакціями, і вони схожі на маленьких посланців з емоційної казкової країни всередині вас. Уявіть, що ви на американських гірках і вас охопив страх. Замість того, щоб кричати, ви кажете: "О, це мій страх". Це ви розмовляєте самі з собою, і це ніби ви отримуєте повідомлення від свого внутрішнього я, яке говорить. Це саме те, про що нам потрібно поговорити. І знаєте що? Ви маєте любити це. Навіть коли ви кажете: "Ой, чому я зараз такий роздратований? Тому що..." А вгадайте що? Так, вірно, ви дізнаєтеся щось про себе. Якщо ж розібратися, то любов до себе схожа на найкращий набір догляду за собою, але замість шикарних бомбочок для ванни та вишуканих свічок ви глибше розумієте, що відбувається там, у вашому мозку. Чим більше ви відкриваєте щось про себе, тим більше усвідомлюєте, що ви цілий буфет емоцій, реакцій і примх, як блюдо із різноманітними смаколиками. І давайте будемо правдивими, кому не подобається вишукане блюдо з різноманітними смаколиками. І ось головний момент. Коли ви починаєте свідомо розпізнавати всі свої почуття та реакції, це ніби вмикаєте перемикач під назвою «Я під контролем». Раптом ви стаєте не просто пасажиром поїзда життя, ви стаєте справжнім диригентом свого життя. Ви як той шеф-кухар на своїй кухні, і ви вирішуєте, що увійде у ваш рецепт на все життя. Отже, ви кажете: "О, я бачу тебе, тривога." Ви не ігноруєте, а бачите свою тривогу. Тож досягнуто вищого рівня життя. Вищий рівень життя – це не якийсь містичний рівень, якого ви досягаєте, як у відеогрі, де вам потрібно перемогти дракона чи щось подібне. Ні. Мова йде про те, щоб покращити ваше життя. А головне тут – усвідомлення. Коли ви свідомо розпізнаєте свої почуття, ви, по суті, підвищуєте свій емоційний інтелект. Наприклад, отримуєте нового милого персонажа в грі, але замість цього ви отримуєте здатність справді керувати своїм життям як професіонал. І вгадайте що?
Ця нова сила не зупиняється лише на самосвідомості, це поширюється на вашу взаємодію з іншими людьми. Ви відчуваєте, що можете перемогти світ. Це тому, що ви вібруєте на частоті, яка приваблює хороші речі. Коли ви спілкуєтеся з іншими з цього місця любові до себе та усвідомлення, це ніби пронизуєте променем повітря. Усі хочуть бути поруч із вами. Коли ви починаєте вдосконалювати себе, ви помічаєте певні зміни у своєму матеріальному світі. Це ніби Всесвіт каже, ось кілька додаткових благословень і, можливо, нова пара взуття чи новий автомобіль. Ну, це як приклад. Хто ж не любить ходити по магазинах, коли почувається там неймовірно? Отже, любов до себе – це не лише пінні ванни та афірмації, хоча ми також їх любимо. Йдеться про те, щоб налаштуватися на себе, визнати усі свої дивацтва та прийняти їх так, як давно втраченого друга, який щойно завітав до вас. Тож обійміть себе та пам'ятайте, ви чудові, і ваша емоційна реакція говорить вам про щось важливе для вас. Поширюйте цю любов до себе як конфеті. І коли ви відчуваєте, що ваш внутрішній критик щось вам говорить, просто пам'ятайте, у вас є сила змінити сценарій і створити життя таке, яке ви хочете. Бо якщо не ви, то хто? Отже, вечірка любові до себе розпочалася.